Доброго дня! Перед вами нова, зовсім нова шліфмашина для стіни потолка, яка називається Einhell TE-DW 225X. Я зараз зроблю коротке зрівняння з попередньою версією даної шліфмашини, щоб ви зрозуміли, що змінилося. Сама головна зміна – це те, що тут є додаткова насадка для шліфування в кутах. Ось вона так виглядає. Тут є інструкції по її заміні, по заміні круглої, тому це принципова різниця. Як на мене, вона досить гарно допоможе людям для того, щоб шліфувати в кутах. В попередній не було можливості це робити. Слідуюча зміна. Слідуюча зміна – це керування. Раніше була бігунок механічний, зараз ви коли включаєте, тут електроніка стоїть. Натискаєте. 6 швидкостей. Бажано працювати на максимальній швидкості для того, щоб двигун справлявся, не перегрівався. Двигуни у них однакові, і там, і там 750 Вт. Вага приблизно однакова. В своєму класі вона найкраща вага, ну, найменша вага. Пилоотсос зроблений трошки інакше. Бачите, ось тут він в новій машині знаходиться, а в старій він в іншому місці знаходиться. Я сподіваюся, що інженери продумали, і пилоотсос буде кращий, і в тому числі прилягання до поверхні шліфування буде краще. А щоб було краще прилягання, краще застосовувати потужний пилосос. Пилосос я рекомендую, як на мене, застосовувати як мінімум Bosch ГАЗ 15, а краще Bosch ГАЗ 12, 1225 та ще й з циклоном. Це мої рекомендації. У мене, якщо в прокат я даю, вони з цим пилососом я даю цю шліфмашину. І воно при шліфуванні воно прилягає до стелі, до потолка, не пригає і якісно шліфує. Що ще? З'явилася резина на містах, де тримаєш. Як на мене, це зручно, щоб довго працювати, бо це досить тяжка робота. Так, що ще? З'явився новий кейс, у якому є вказано, як класти цей шланг. Тому що в старому кейсі це квест, як цей шланг покласти. З першого разу, навіть із п'ятого, нікому ще не вдавалося його туди покласти.
Тому я зберігаю його в іншому місці. Сподіваюсь, що тепер він буде зберігатися на своєму посадочному місці. Ось і все. Гарантію Einhell дає 2 роки. Досить недорога, досить пристойна техніка, яку я рекомендую застосовувати. В прокаті вона показала свою живучість. Тому звертайтеся, буду радий вам допомогти по найнижчій ціні продати якісну техніку. Всього найкращого, звертайтеся.